Марія Магдалена Мазепіна сьогодні вже йшлося про правду. Співав Тарас Козуб, неймовірний Тарас Козуб. Ця тема, ви чули її в багатьох інтерпретаціях кобзарських. Ця тема, вона дуже, тема правди, вона в кобзарських текстах, вона просто просякнута цим, ця проповідь правди. І, так мовити, знаєте, сум такий, що нема в світі правди. Цей твір написав Іван Степанович Мазепа в 1707 році на смерть своєї матері Марії Магдалени Мазепіни, пані госпожі Ігумені Паненського Вознесенського монастиря Печерського, який був напроти Лаври. Зайдіть на виставку, яка зараз є на центральній вулиці від Троїцької Надбрамної до Успенського собору, яку робив ще Максим Остапенко, був куратором цієї виставки, очільник національного заповідника Києво-Печерської лаври, наш друг. Ось. І зайдіть, подивіться, там є, до речі, гаптування з Паненського монастиря пані госпожі Ігумени. І, до речі, в Стокгольмі я недавно був в музеї армії шведської, де виставка тисячоліття Швеція, Україна, і там теж «Не ридай мене, моя мати», цей прекрасний покрівець із Паненського монастиря. Отже, на смерть Марії Магдалени Мазепіни слова і музика Івана Степановича Мазепи. Ціле 18 сторіччя сирітська пісня чи сирітський кант. Бідна моя голівонька, я на світі сиротонька, ні матусі, ні татуся, до кого ж я прихилюся, прихилюся до Ісуса, той мені отець і матуся, той мені радость і утіха, сим позбуду всього лиха. Але лиха біда Всюди ненавидять злі люди, ні радости, ні спокою, тільки смуток із бідою. Єден другого вітає, а на славі забуває. Єден другого вітає, а на славі забуває. Єднак я сього не дбаю, на Ісуса уповаю. Той враг моїх всі совіти вскорі може розорити, не дать же мені погибати, у печалях унивати. Не дать же мені погибати, у печалях унивати. Тепер правда лежить долі, а неправда в добрій волі. Тепер любвиністі мало, бо на світі все зле стало. Боже, дай нам любов вміти, а ім'я Твоє хвалити. Боже, дай нам любов вміти, а ім'я Твоє хвалити. Доки ми на суді страшнім узримо світ твій преясний, чоловіку більш не треба, тільки доступити неба. Там нам, Боже, даруй бити, лицем к лицю Тебе зріти. Там нам, Боже, даруй бити, лицем к лицю Тебе зріти. Тепер правда лежить долі, а неправда в добрій волі. Тепер любвиністі мало, бо на світі все зле стало. Боже, дай нам любов вміти, а ім'я Твоє хвалити. Боже, дай нам любов вміти, а ім'я Твоє хвалити. Разом. Боже, дай нам любов вміти, а ім'я Твоє хвалити. Ще. Боже, дай нам любов вміти, а ім'я Твоє хвалити.
Дякую. Дякую. Тепер ми можемо сміло сказати, що ми співаємо Мазепу, ми співаємо Мазепу, і ви вже сьогодні звучало «Ой, горе тій чайці», правда? Тобто такі всякі штуки. Ми співаємо, ми мазепинці, ми співаємо Мазепу. Дивіться, це ж прекрасно.